Тема функції надзвичайно важлива для тих, хто готується до ен ем те. Я Буцикіна Наталя, і ми разом готуємось до ен ем те. Сьогодні я пропоную за допомогою графіка спробувати відповісти на усі питання, які стосуються саме функції. Приводжу приклад ЗНО п'ятнадцятий рік, ЗНО вісімнадцятий рік. Це дуже прості задачі. Кожна коштує один бал. Але зверніть увагу, і далі я розширю цю тему і покажу багато різних прикладів. Поїхали! Графік функції, визначеної на проміжку від мінус п'яти до чотирьох, проходить через одну з наведених точок, і потрібно указати цю точку. Це дуже легко і дуже швидко. Шукайте точку і перевіряємо. Подивіться, перша точка мінус п'ять, мінус два, яка вказана, може вести вас оману, тому що тут мінус п'ять, два координати. один, мінус три, погляньте, якщо х дорівнює одиниці, y дорівнює мінус чотири. Слідкуйте, ви завжди на осі х знаходите першу координату, другу координату шукайте на осі ординат, на осі y. В одиниці мінус чотири, не ок. Мінус один, чотири, шукаємо мінус одиницю і при значенні аргумента мінус один, ну там буде від'ємний y, до побачення ця точка, мінус три одиниця. Увага! Коли х дорівнює мінус три, y дорівнює одиниці. Отже, правильна відповідь саме в цій задачі. Звичайно, можна не перевіряти усі точки поступово, можливо, хтось обдарований може знайти це одразу. Ми зараз визначали поступово. Наступне питання. На рисунку зображено графік функції, визначеної на проміжку від мінус чотирьох до шести. Укажіть найбільше значення функції f на цьому проміжку. Найбільше значення функції. Тут дуже легко встановити, подивіться на вісь ординат і пошукайте найвищу точку. Це буде y дорівнює, рахуємо, один, два, три, чотири, п'ять. Y дорівнює п'яти. Це найбільше значення функції саме на проміжку. Не плутайте, є таке поняття максимум функції, локальний максимум. Він тоді там дорівнює трьом, це інша історія. І знаєте, детально кожну тему розібрати ви можете за допомогою освітньої платформи «Математичка». У нас тема функції є в різних класах і в курсах підготовки до ен ем те також. І все-все ви зможете опанувати системно та послідовно. Що хочу сьогодні зробити я? Я візьму ці два класних графіка і на їх прикладі покажу, які можуть бути ще питання. Це дуже актуально і дуже важливо, тому що функція в нас ще є в задачі там, де три бали, задачі на встановлення відповідностей. І взагалі на іспиті за допомогою цієї теми можна взяти велику кількість балів.